Це підготовка у нас до виїзду на ріпак, виїзду пасіки. Купили ми причіп, возить величенький такий, возить бджіл, але в нього стандарт, якби легковий, сучасний стандарт фаркопа. От. І нам треба переробити радянський фаркоп, але треба нижче опускати, тому що стандарт сучасний. Ми не можемо зняти старий оцей радянський фаркоп, закисла гайка там. Та отакий виготовили ключ специфічний. От, і намагаємося відкрутити. Треба отвір зараз під вороток <coughs> пересверлить ближче до гайки, щоб не зверталось, щоб менше плече було. Ось. Оці ось, тут же ж бачиш, все красиво, а там понівечена гайка, воно не заходить, ну, в зачеплення. Ну, я там трошки підстукав, підбив, воно заходить наполовину десь, але оцей отвір ось треба.
А що треба робити?
Отвір пересверлить, бо він же ж я скручую ним, треба ближче до.
А. То ти двома воротками можеш, щоб.
Ну, оце по такій гайці виготовили. Добре, що в нас є оце, ми цей фаркоп робимо, переробляємо, коротше. В нього такий самий розмір, така сама гайка. От вона отак виглядає. І от таке зачеплення тут. Ось. Будемо сверлити ближче отвору. Сверлить там принципі я сверлю.
Чого?
Ну, великим сверлом.
Можна стружку на метал здавати, да?
Треба натягнути цей ремінь вогню.
Тут треба 4 дірки.
Ну, щоб перехватилося краще 4. Це по жлобському так сверлить.
Чого?
Без керніння і без цього маленького сверла, маленького отвору.
Ну, як вже є сверло, то сверли.
Ну, просто якщо ледачий, коли ледачий, тоді сверлиш отак. Ну це не дуже хорошо. Бач, на 12.
Більший діаметр треба.
Зараз натягнемо ремінь.
Ну, може, добре, що ремінь не дуже натягнутий, то двигун вже не згорить.
Ну да.
Ну. Можеш казати, що із сверлом. Шкребе, правда, там воно.
Та шкребе, процес. Сверло. Вогонь. Чи що казати це слово?
Ну, що на 12 чого сверло.
Сверло на 12, бо вороток навіть на 12. Натягнемо зараз ремінь, ось бачиш. І чого він і буксує?
А чого ж він не натягнутий був?
Треба нормальні ці.
А? Що треба?
Та нормальні гайки сюди треба. О, звернув. Додому треба взяти там в тисках нормальних його. Попилять болгаркою. Вздовж.
Угу.
А, вже низ? Ні, це ж каструля твоя вперлась тут.
То я, щоб менше стружки набивалось, та знайшов кришку.
Це ж собака страдатиме, бо собаці кашу накриваю.
Да? Буде і стружку їсти тепер. То буде залізна собака тоді.
Да.
Залізні зуби. А що ж це? Дуже зажав?
Перетягнув.
Так, а цьому хана. Як же тепер відпускати його?
Плоскогубцями, мабуть.
Так.
Вчиться, як відпускати. Позривали гайки. Це тобі відюха, да?
Ого.
Що, не хоче? Працює? Сверло наче нове, да, блистить таке?
Ну, якби. Не совєтське качество. Слава Богу. Багато. Як працює.
Що то за бадяга така?
Там отвір.
Що?
Дуже відео дуже коротке виходить.
Димить уже, горить чи що?
Це ВДшка саморобна в мене.
Да? Слабуватий двигун чи що?
Ну да, він же маленький, ось який двигун. 400 Вт. А ось редуктор який тут.
То там хоч щоб кіловат був, да? Двигун. Молотком, може, його треба підбити. Чи ні?
Отакий молоток.
Трошки наче пішло.
Мабуть, занадто. Короче, відео як робити не треба.
Це що таке?
А, закручую.
Ну, то потихеньку.
А, потихеньку. А, що таке? Да, такий ремінь був. Просковзував, він запобіжником був. О.
Хтось скаже за техніку безпеки двойка, ну ми знаємо, за це можете не казати і не писати.
Так а що, все по техніці.
Бо є спеціалісти на дивані сидить і розказує, що кому як робити, тому якби.
Ну, до речі, да, треба перчатки зняти. Треба без перчаток працювати. О. Бачили, яка технологія. Технологія. Все. Готовий наш
Підходить.
ключ. Зараз зробимо все по технології, фаску знімемо.
А на що це?
Щоб красиво було. І руки, щоб не ранить.
Щоб руки?
Руки не ранить.
Ну що ти робиш?
Фаску знімаю. Тепер дивіться, як заводські які отвори. А?
А пруток влазе, вороток чи ні?
Красота. А, до речі, не поміряли. А він не влазить.
Не влазе.
<laughs>
Вороток не влазе.
Дуже смішно, дуже смішно.
Просверлювати, мабуть, треба ще. Чи ні? О, та ти що? Як книжка пише, да?
Угу. Мабуть, підточу ще пару зубів лучше зроблю. Тобі хватає пам'яті?
Да, в мене багато. Я можу на карточку, у мене на карточці більше 100 гігабайт.
Ого. Ну що, пішли пробувати?
Пішли.
Так. Ось так тут трошки попідточував. Оцей нижній був забитий зуб і верхній трошки забитий,
Хтось ось саморезав із підсвітки викрутив.
але воно зараз стане. Ми придавимо. Тримай, Мишко.
Що мені крутить щось?
Що нічого не крути. Так.
Молодці. Ставте там. Так, трошки піду фаски познімаю. Тут.
Не крутиться чи що?
Що, Соня?
Тобі можна допомогти?
Чи можна мені допомогти?
Да.
Да, можна.
Що?
Можна.
Що ти хочеш його поглибше посадити?
Да.
Чи що?
Тато, допомогти щось?
Можеш, Солічка, побудь коло мене трошки.
То давай я крутитиму, а ти цей. Держи.
Ні, Соломія, обережно, щоб я тебе не вдарив. Жмушка.
Трубу.
Тут вже молотком потрібно вибити. Та молоток.
Бач, звертається.
Крутить вниз.
О, трошки. Стоп, гнеться.
Вороток гнеться.
Хай гнеться. Так, що ж у нас, який варіант є?
Розсверлить, товщий вороток вставить.
Це що в мене направляючий воно то.
Штука якась.
Ні, гнеться.
Ну, в іншу сторону давай. Уверх. Помаленьку. Жмеш? Сонечка, відійди, будь ласка, бо ми по тебе вдаримо.
Може, ти другою рукою треба взяти.
Стоп, підожди. Я отак зроблю. Щось там шевелиться.
Так?
Але що воно шевелиться? Що в мене є ідея?
Крутнули вдвох, чи ти можеш сказати, що з двох сторін.
Да, открутили, ну трошки погнувся вороток, але то. І пішла ця гайка, вона там прихвачена.
З двох сторін узяли.
Взяли зверху, знизу. Чотири руки. А! Придавило. І вона пішла. От. Так що так оце. Важко це. О, пішла. Подожди. О, вже легше набагато пішло.
Та може руками вже викрутиш чи ні.
Ще тут зусилля є.
Ну, ключ, бачиш, можна продати, кому треба.
Да, до речі, звертайтеся в коментарях. Левко воно качає силу.
Та я дивлюсь, що з Любомиром щось робити треба, бо такий жвавий, що жесть. Багато накачав уже?
Що ти хочеш?
Левко багато накачав сили?
Печивко.
Бачиш?
Можеш дати мені духа?
Наче рукою пішло.
Та не така, наче трохи чи така, та наче вища.
Така, така. Ну, може, вище трошки. Перчатки, конечно, такі собі.
Та на мене головне, щоб оце не. О, та вже рухається там, да.
Шевелиться.
А то не крутилося зовсім.
Грязька. А ти грязь.
Ну що там?
Откручуємо.
Открутили.
Открутили?
Да.
Молодці. А бочка для чого вам оця?
До речі, можна продати цей фаркоп, якщо кому треба.
Ми не будемо собі вставляти.
Ось така сама гайка.
А чого ж не витягли його? А ну дай гайку.
А ну я включу світло.
Та нов'йо майже. Сильне зусилля було, Богдан.
Видно там?
Ну, таке, не дуже, да, видно.
А тут воно просто порозпилювати трошки можна.
Ага.
А воно коцано, закручували десь його.
Да, то я ж кажу, що воно побите було.
Що ми тісто не будемо зараз знімати сам фаркоп.
Не будете знімати?
Підожди, тато.
Що?
Я не поняв, я думав, ви їсти йдете, ти сказав.
Їсти?
Ні, ми давно вже поїли. Ми тісто не кажу.
Подожди, тато.
Як ви думаєте, оце болти прості чи спец?
Ні, я думаю, спец, один з'їдений.
А, і з'їдений, і різьба тоненька.
Ось оце. Да, від'їдений.
Да, ну, в мене ж це, не знаю, чи така, ні, такої лерки нема.
Найти лерку. Це таку, бо в мене є пруток хороший. Ти знімаєш?
Да.
Пруток є, можна купити.
Так пруток отой піде калібрований.
Да, я ж кажу, о, бачиш, от і все.
Воєнний.
А, оце вже воно так. Чого воно й не хотіло вийматися.
Як так?
Я думав, що воно незалежно від закисло, ось воно не крутилось. Тут же крутитися повинно.
А є там резинова втулка? Повинна бути, да.
Отам резина є.
То виймаю, вийметься воно тут.
Ось. Та тут грязь ось, дивіться.
Угу.
Щас стукнемо.
Щіткою можна почистити, да?
Отут у тому фаркопі, що будемо ставити, то там масленка.
Так і тут була, тут знизу масленка.
Слухай, звідси шайби можна взяти, якби ми знали.
Які шайби куди?
А ну.
А тут шайб немає. Тут дивись.
Так є, воно, диви, випала шайба.
А, випала, точно. Ось та ти шайба тобі. Так.
І можна було не точити.
Ну.
А диви, Мишко, масивний який метал, бачиш?
Угу. Ну, твій масивніший.
А Мишко? Ага.
Точили шайби оце сюди.
Твій масивний. На токарному станку.
Ну, не сюди, а в той фаркоп.
А тут готові шайби. І це
Подивимося.
Слухай, так може, ну, правда.
потратили 500 гривень на шайби.
Щоб оце оставить чи що?
Ну, туди сюди посадить просто іншу голову оцю.
Ну, хто знає, чи воно діаметр підійде, подивимося.
Ну, до речі, так. Треба дивитися. Ні, ну якщо гайка оця із тою співпадає.
Ну, а діаметр голови отут чи підійде.
Ну, я кажу, якщо гайка, то можливо і. Але там довше, здається, сама.
Довше.
А, вона довше, тому що без кришки, без оцієї. Коротше, треба дивитися. Зараз а, щітка тут.
То ви хочете цю залишити?
Да, десь ззаді тебе була ж під де та щітка.
Цей клик залишить хочете?
А ну тато щітку по металу. А ось ось ось.
Оці шайби. Є тут ще один гровер, бо там немає, там поламаний.
Це кришка. Да, ось отак.
А, хорошо.
Та ж ти ж не на штани, може, три, а.
Та штани такі, що.
А там, бачиш, колпачок, може теж він знімається.
Ось.
Повинен зніматися там теж колпачок, до речі.
І воно повинно прокручуватися. Оце. Усе діло.
А воно крутиться всередині.
Ти бачиш.
Я думав, що у цій обоймі крутиться.
Да, отож я думав теж, що воно трошки по-іншому, я думав.
Якщо я покачаю,
Ну,
Де масленка тут?
ось бач.
Ага, знизу масленка.
Масленка.
Знизу масленка.
Ну, можна і цей фаркоп використати, якщо дуже захотіти.
Ну, але ж тоді не поставиш на яблучко.
А чого? Оце де Богдан держить.
Та на шайбі може не треба, чи їй нічого не буде. На кувалді можна воно.
Та що? А, тут не різьба далеко.
Значить тріщинка там воно.
Це ж мотоблока накриваємо. Воно.
Та Богдан не дує на цьому, на шкурку.
Ну, коротше, це така історія. Оце працює ось. Ось.
Та ви інший ключ зробили.
Ні, той сам.
Та ні, це інший.
А, ну це перший мій.
То й ні. Воно той за левком лежить круглий.
Левко, навіщо тобі два печива?
Отак рукавом зроби, отак.
Три
Та ну куди?
Давай, давай.
А, та куди, Богдан, це ж відео, люди будуть
Давай, Левко.
Левко, нащо тобі два печива?
дивитися.
Давай.
Навіщо?
<laughs>
Та зроби так, бо під носом соплі.
Левко, люди будуть на тебе дивитися, а ти оце з соплями.
Зроби отак рукавом. Раз отак різко. Давай! Я б так зробив би. Давай, давай, отак. Давай. Молодець.
І бачите, дві шайби.
Оце мужик. Молодець. Ну краще так, ніж їх їсти сопліки, так же? Ну, ніж жувати соплі.
Та я шукав в інтернеті, думав, щоб ці шайби. Ну подивиться.
Чи підійде?
Ну, в мене глибше проточені шайби.
Угу.
Ну, глибшу поставить сюди наперед.
Тут бачиш трошки вироботка яка ось.
Ага. Ну, воно ж смикає, воно ж сюди цією шайбою.
Відвальцовка. То, напевно, цим фаркопом щось возили трохи.
Не треба махати тут.
Можливо.
І ще шайба отут, оце ж шайба ті.
А чого ж плінт випав, цікаво?
Шплінт я отут був у цьому, у кришечці був.
То він не загубився?
Я його десь викинув.
Ну, мабуть, і та кришечка наша теж
Ось сюди десь викинув.
Він не годящий?
знімається.
Та там кусок проволоки.
Ну.
А, ну то все тоді.
Кришка, мабуть, теж знімається у нас. А для чого ти?
Нема шплінта, не бачу. Десь ось сюди.
Та нехай, нема то нема. Ну що.
Що під колесо десь.
Все тоді.
Ну, оце ж дивіться, пластину сюди. Ого, тут отвори які.
На цьому і все.